Що може бути краще в новорічні дні, як віднайти щось нордичне у відеоігровій культурі та ламповий проект, що пропонує поринути в чарівну атмосферу снігу та мерзлоти. Пані та панове, до вашого погляду гра Jotun.
I've always liked old stories like Beowulf or the Divine Comedy, and in the research for finding out what the game was going to become, when I stumbled upon Norse mythology and started reading the stories, they're just so freaking cool and relatively unexplored. So I thought it was like the perfect universe for a video game.
Нам потрібно вразити скандинавських богів, аби після тяжких випробувань через смерть у безчесті спробувати зійти до Вальгалли. Ми граємо за Тору, дівчину, котра власне відкриває світ полеглих і опісля кожної зі своєї перемоги над велетом відкриває нам свою історію. А ми в ролі слухача можемо лише слухати монологи мовою Ісландії.
Ég man eftir hljóðinu þegar viðurinn splundraðist, ýlfrinu í vindinum og ölduskellunum í andliti mínu. Húð mín fraus úr.
І хоча на перший погляд завдання полягає в пафосних кровопролитних боях з йотунами, себто скандинавськими гігантами, однак на перший план випадає радше тиша. Левову долю моментів ми не спостерігатимемо за ордами ворогів чи за побоїщами, бо нас супроводжуватимуть тихі моменти подорожі, загадки і красиві краєвиди.
That pacing is, I think, one of the core parts of the game. The pacing between the super slow, empty exploration and the super intense boss fights. Like, if we made the exploration levels more intense, then you wouldn't have as much of a gap between them, right? Like, you wouldn't feel that huge jump. You wouldn't have that moment, which is the most important moment in Jotun.
Але якщо вас цікавить не шлях самурая, а його мета, то ніхто не забороняє її заспідранити, оскільки наріжним каменем цього проекту є боси. Від Нілфгейму до Йотунгейму, від Муспелгейму до Нідавеліру. Торі потрібно пройти шлях по всіх розгалудженнях Ігдрасіля, долаючи різноманітні випробування земель, сповнених снігу, вітру, природи вогню і смерті. Тому після нескладних досліджень місцевості ми маємо подолати боса, який чітко має стадії та відповідне підняття складнощів в процесі.
When you get to the Jotun, you attack him or her, and he comes out of the ground and the camera zooms out and the music starts. That's like the most important part of the game right there. That's like the core feeling of like, holy shit, what have I done? This is a terrible mistake. I should not be fighting this monster. This is a bad idea. So it kind of ties into that too. Like that difference in pacing helps bring out that contrast and helps make that moment a lot more epic.
Очевидно, що проект черпав натхнення з Dark Souls.
We're really inspired by Dark Souls in that sense, where you have to plan your attacks, you have to do the correct attacks, you can't just spam.
І дійсно, самостійне дослідження рівнів, необов'язкові здобутки колектотонів та дріб'язку інформації наче й навіюють повторенням геймдизайнерських паттернів Хідетакі Міядзакі. Однак спрощена бойова система на трьох кнопках, докупі з монструозністю різноманітних опонентів, створюють цікавий омаж на такі перлини жанру, як Shadow of the Colossus.
Obviously, Shadow of the Colossus is a huge inspiration for the game. That feeling of scale is something we definitely wanted to replicate, and it's one of the main influences for the game.
Уилл Дьюб, режисер та глава Thunder Lotus Games, вирішив ризикнути та кинув роботу в мобільному геймінгу. Зібрав докупи кількох колег, попутно зібравши 64 тисячі доларів від 3 тисяч донорів на Кікстартері. І це спрацювало, адже силами 14 розробників, 10 з яких на фултаймі, ми отримали повноцінний проект, що дійсно здатен протистояти положенням часу. Не в останню чергу завдяки рішенню команди взяти курс на безсмертні двовимірні діснеївські мультфільми та спробувати інкорпорувати власну ледь недоскональну репрезентацію нордичної міфології, що й дарує цей захоплюючий візуальний світ, сповнений естетики та краси.
We were inspired, obviously, by Disney Renaissance movies like The Lion King, stuff like that, and Studio Ghibli as well, kind of the classics, but really just the craft of the artist, I think, is what really comes out in this type of animation, in this type of art style. Like every line you see has been put there, and it gives like a direct communication line between the artist and the player, which I think is really cool.
Гру робило всього два художники. Це саме той факт, що переформовує загальне сприйняття проекту.
We tried to go with a more bubbly style, more visually appealing. We didn't really want to make a really grim, dark game. We just wanted a fun game to play, to go hand in hand with what we thought would balance out the darkness of the story.
We wanted to make something that is more common in film and television in terms of visual style and animation than what we see in video games. So in the best of case, we want to give the feeling that you're playing interactive cartoon.
Ви не подумайте, що в цій бочці скандинавського меду не знайдеться ложки дьогтю. Наскільки гра не потребувала косметичної підтяжки, але геймплей потребує відчуття такту, поліровки та досконалості перфекціоніста. Не те, щоб не можна було звикнути до таймінгів противників та емпірично зрозуміти, які зони у боса вважаються сліпими. Однак ця гра дає відчуття складності не через вивірений та досконально протестований дизайн, а якраз через його відсутність.
We know the game isn't perfect. Because of our insane time constraints, we shipped the game that we could as best as we could in the time frame we had, which means that, yeah, we know that there are some issues.
І все вище описане нагадує культовий проект, про який я згадаю в самому кінці. Однак Thunder Lotus не змогли до кінця відобразити кінцеве бачення як доконаний проект ручної праці. В ньому є свій шарм та відчуття краси. І мені було приємно та цікаво просто поринути в подорож, куди очі велять, а не сліпо йти, куди кличе ворон. Але за інкапсулюванням досконалості діснеївських мультфільмів та ледь не оперетна триактна постановка боїв з велетнями, на жаль, не перекриває недоліки бойової системи. І скрупульозне відтворення скандинавських міфів цьому не противажить, як би автори не старались.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука, а вони ще даже не красні.
Jotun дійсно можна описати як те, що не йде до красивої мети та до атмосферного шляху. Та водночас і цей відеоролик теж. Бо знаєте, я довго намагався стрибати навколо трьох слів, що здатні описати всю гру. Jotun – це ще не Cuphead.
На цій ноті й хотілося б закінчити своє новорічне поздоровлення.
Дякую за перегляд та те, що ви досі на каналі. Останнім часом мій проект можна описати, лише перефразовуючи класика.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Але ми то подолаємо, бо немає часу зупинятись. Від себе прошу задонатити своїм друзям з 3-го батальйону роти вогневої підтримки Збройних сил України. Зробіть це, якщо вам дійсно подобається, що я роблю.
It's a lot of work, a lot of research. You work like 24 hours a day for 30 days, basically, and it's super intense, but super rewarding. And I mean, we're just so grateful towards the people.
І ще раз дякую кожному, хто підтримав. Ну і на цьому моменті лишаю вас з класиком.
Дозвольте від щирого серця побажати всім вам, дорогі співвітчизники, вашим рідним і близьким, коханим, дорогим для вас людям новорічного настрою, здоров'я, оптимізму та життєвої наснаги, міцної віри у краще майбутнє для себе та рідної України. Хай щастить вам у всьому, хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі!
З вами був Firefly. Побачимось.